Тернопільська область, місто Шумськ, двадцять шосте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Продовжую я збір малини. Сьогодні зранку у нас був знову приморозок. Приморозок був ще сильніший, ніж учора. Але на малинку це ніяк не вплинуло. Зараз хочу вам її показати. Ягода стала навіть ще смачнішою після приморозків. Ягоди ще досить багато, якщо буде видно, ось так попробую показати, що ще все червоно. Дуже багато ягід. Ягода непогана, скажімо, ягода ще гарної якості. Ну, скажімо, ще б хотілося, щоб трошки побула погода, щоб щось позбирати, підзаробити. Але якщо будуть і надалі такі приморозки, ну не знаю, скільки це ще може протягнутися. Ось такі ягідки. Ну, дуже гарна ягода. Так що продовжуємо збір, ціною поділюсь ввечері, вже коли здам малинку.